Де ми можемо належним чином зустріти Господа. Матвія. Розділ 2, вірші 1, 12. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейським. За днів Царя Ірода, то ось мудреці прийшли до Єрусалиму зо Сходу. І питали, де народжений цар Юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прийшли поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим? І, зібравши всіх первосвященників і книжників людських. Він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому у віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так І ти, віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій. Ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря, і він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма. І вклонились йому і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари золото, ладан та смирно. А вісні, остережені, щоб не вертатись до ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. У світі. Є багато людей. Багато з цих людей вважає Ісуса своїм Богом тільки теоретично. В Америці, Азії і Європі багато людей хоче отримати спасіння від гріхів через віру в Ісуса Христа. Як написано в Євангелії від Матвія, розділ 2, ми не повинні сходити з дороги. Як мудреці, котрі подорожували, щоб зустріти маленького Ісуса, орієнтуючись на зірки, але збилися з дороги, коли зупинилися в Єрусалимі. Навіть сьогодні деякі люди намагаються зустріти Ісуса, щоб отримати спасіння, але не можуть зустріти Спасителя. Це тому, що вони хочуть зустріти Ісуса через свою нав'язливу ідею. Християни по всьому світу повинні справді зустріти Ісуса, котрий прийшов водою і духом і спастися від гріхів, щоб стати Божим народом. Проте насправді все не так. Це тому, що ці люди йдуть не за Словом Божим, а швидше за власними нав'язливими думками. Віра багатьох людей в сьогоднішньому світі справді хаотична. Багато людей в світі не може зустріти царя-царів через нав'язливу ідею, що цар народиться в Єрусалимі. Проте, він мусив прийти в цей світ як мізерна людина, щоб спасти мізерних грішників. Тож природно, що люди не отримують спасіння, коли намагаються зустріти Ісуса і спастися від гріхів з допомогою своїх нав'язливих ідей. Навіть тепер багато людей помилково думає буде легше. Зустріти Ісуса Христа, якщо я піду до тієї Великої Церкви, якщо я піду до тієї Великої церкви, щоб слухати проповідь, то почую справжнє Слово Боже. Але правда Слова Божого не залежить від того, чи ви почуєте її у великій чи у маленькій церкві, коли люди проповідують відповідно до власних. Нав'язливих ідей, то це не дозволяє грішникам почути дійсного Євангелія, спастися від гріхів і отримати Святого Духа. Вчора був святвечір, а сьогодні Різдво, згадуючи проповіді Різдва у ці два останні дні, я засмучуюся через те, що навіть зараз багато християн. Справді не зустріло Ісуса Христа, хоч вірить в нього. Крім того, це ще раз нагадує нам про те, що не можемо зустріти Бога відповідно до власних нав'язливих ідей. Під час Різдва деякі церкви прикрашені великими яслами із фігуркою дитятка Ісуса загорнутою в пеленки. А ще деякі церкви зацікавлені тільки у зборі особливої десятини в день, коли народився маленький Ісус. Деякі церкви справді збирають милостиню, щоб допомогти бідним. Проте маленький Ісус народився, щоб спасти все людство від гріхів і зробити людей Божим народом. Біблія каже нам, що мудреці стикнулися з багатьма труднощами, тому що йшли за власними нав'язливими думками. Це також призвело до смерті багатьох маленьких дітей. Хоча Ісус Христос мав народитися у Віфлеємі, як пророкували пророки через власні нав'язливі ідеї, вони думали. Що Він народиться в Єрусалимі, і це спричинило хаос та смерть багатьох дітей. Навіть тепер багато людей вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, відповідно до власних, нав'язливих ідей плоті, тому вони не можуть зустріти Ісуса Христа, котрий прийшов через Євангеліє води та духа. Люди повинні знати, що через власні нав'язливі ідеї вони не зможуть належним чином зустріти Ісуса Христа, котрий є Царем правди. Багато християн сьогодні схильні думати, що можуть зцілитися від хвороб або збагатитися, якщо повірять в Ісуса, але це всього лиш. Нав'язлива ідея. Вірячи в Ісуса задля вигод плоті, людина не може отримати Його спасіння або Святого Духа. Люди не отримують Святого Духа, тому що вірять в Ісуса як Спасителя відповідно до власних нав'язливих ідей. Багато людей відчуває задоволення. Поклоняючись Богу у Великій церкві, слухаючи органну музику і спів великого чотириголосого хору. Проте, ми повинні визнати, що переконання, нібито ми можемо зустріти Бога, тільки поклоняючись йому у великій церкві, є фальшиве та походить від наших даремних мирських думок. Тож ми повинні визнати, що через людські думки не можемо зустріти Ісуса Христа, котрий дав нам Євангеліє води та духа. Справді сумно, що по всьому світу люди радіють народженню Ісуса Христа тільки мирською радістю, не знаючи Євангелія. Води та духа. Відвідуючи коледжі, ми часто бачимо, як студентська молодь співає і славить Бога з гітарами. Ця сцена поклоніння Богу справді чудова. Проте, чим більше ви слухаєте, як вони славлять Бога, тим більше можете відчути спрагу їхніх душ, можете відчути. Що їхні душі надзвичайно спраглі, тому що, хвалячи Бога устами, вони ще не змогли зустріти Бога дійсної правди, навіть якщо дуже цього прагнули. Проте їхня мрія зустріти Бога без Євангелія, води та духа це всього лиш мрія, хоча вони кажуть, що вірять в Господа. Вони шукають Бога як грішники, тому що не знайшли Євангелія води та духа. Це означає, що грішники, котрі ще не народилися знову в християнських церквах, співають пісні, повні прагнення зустріти Бога. Проте люди, котрі вірять в Євангеліє води та духа, приносять хвалу. Повну вдячності, тому що вони зустріли Бога, котрий змив усі їхні гріхи і спас їх, праведні приносять хвалу, повну вдячності за спасіння, котре вони отримали від Бога. Але грішники не можуть поклонятися з вдячністю, тому що намагаються поклонятися Богу, не знаючи Євангелія води та духа. Грішники не можуть зустріти Ісуса Христа, Спасителя, тому що намагаються зустріти Його без Євангелія, води та духа. Дивлячись на сьогоднішній стан християнських церков, ми не можемо не погодитися з докорами людей, що християнські церкви сьогодні перетворилися. На світські підприємства. Це означає, що церкви не виконують свого основного призначення. Сьогодні метою християнських церков є щорічне фінансове планування і наповнення свого бюджету через Різдвяну та подячну десятину. Ми повинні підкреслювати. Важливість проповідування Євангелія, води та Духа, тому що Божа церква повинна давати світу справжнє життя, але насправді більшість церков критикують за те, що вони тільки переслідують світські цінності, крім того, вони вбивають невинні душі фальшивими євангеліями, Єзекіїль. Розділ 13, вірш 19. Проте проблема полягає в тому, що лідери християнських церков не розуміють серйозності духовного занепаду в їхніх церквах. Мої браття християни. Що трапилося, коли мудреці перестали йти за зорею. І поклалися на власні думки. Вони збилися з дороги. Мудреці спочатку не могли зустріти Ісуса, тому що пішли за власними думками, але пізніше відкинули власні думки і почали шукати Ісуса відповідно до Слова Божого. Тому нарешті належним чином зустріли Спасителя Ісуса. У Біблії написано, що мудреці змогли належним чином зустріти маленького Ісуса, тому що запитали книжників і священників, послухалися пророцтва, котре було записано в Біблії, і пішли до Віфлеєму. Мудреці змогли зустріти його, тому що пішли за записаним Словом Божим. Це означає духовно зустріти правдивого Спасителя, пізнавши Євангеліє води та духа і повіривши в нього. Мудреці ніколи не змогли б зустріти Ісуса, якби ігнорували записані в Біблії Божі пророцтва. Всі ми можемо отримати прощення всіх наших гріхів. І принести Ісусу дійсну віру, тільки дотримуючись записаного в Біблії Слова Божого і вірячи в Євангеліє, води та Духа, мудреці змогли принести Йому три дари віри. Ми повинні знати, що кожен, хто народився знову, отримує від Бога слово віри. В Євангелії води та духа. Всі ми повинні знати, що можемо зустріти Ісуса тільки якщо приймемо до серця Євангеліє Бога, води та духа. Всі ми стали дійсними духовними священниками, котрі можуть прийняти Ісуса до серця і молитися Спасителю. З вірою в записане Слово Боже ми змогли справді зустріти Ісуса, поклонитися Йому і отримати Його опіку через вічне Євангеліє води та духа. Те, що мудреці змогли зустріти Ісуса, показує нам, що це стало можливе завдяки вірі в записане Слово пророцтв. У Євангелії від Матвія, розділ 2, вірш 6 написано про виконання пророцтва, про котре каже в старому завіті Книга Михея, розділ 5, вірш 1. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах юди. Із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його і від днів віковічних. Бог пообіцяв через пророка Михея, що Ісус Христос, Цар Царів, народиться у Віфлеємі. Віфлеєм означає дім хліба. Та це було крихітне провінційне місто в Ізраїлі. Це було рідне місто Давида. В книзі буття Бог пообіцяв Юді одному з дванадцяти синів Якова. Трон посядуть твої нащадки, Юдо. І це пророцтво здійснилося. Тож, відповідно до пророцтва. Котре Бог дав юді, наш Господь народився в Віфлеємі. Наш Господь справді народився на цей світ в людському тілі, як цар-царів. Тож, як Бог пообіцяв і пророкував через пророків, та, як було написано, наш Господь народився в маленькому містечку Віфлеєм. Наш Господь показує нам, як Він діє через своє записане слово. Наш Господь об'являє нам правду і виконує свої слова. Тож, вірячи і йдучи за Богом, часто необхідно відкинути власні думки. Наші власні думки можуть звести нас з правдивої дороги. Коли ми йдемо за Богом, тому ми повинні постійно відкидати наші думки і йти з вірою в записане Слово Боже. Мудреці, знову поглянувши на зірку, нарешті прийшли до Віфлеєму і зустріли маленького Ісуса. Якщо ми хочемо, щоб кожна людина зустріла Ісуса, то мусимо проповідувати. Записане Слово Боже, ми можемо зустріти Ісуса, тільки якщо віримо і дотримуємося записаного Слова Божого. Ми не можемо пізнати і зустріти Ісуса як Спасителя нашими власними думками, а тільки через записане Слово Боже, вірячи. Та, дотримуючись записаного Слова Божого, ми дізнаємося, що Ісус народився для нас, охрестився від Івана Хрестителя, щоб забрати гріхи людства, забрав усі гріхи світу, пролив кров і помер на Христі, Воскрес і таким чином виконав наше Спасіння. Тільки так ми можемо зустріти Ісуса. Царя царів. Ось чому ми повинні вірити в Ісуса відповідно до записаного Слова Божого і Євангелія Води та Духа, щоб зустріти Спасителя Ісуса. Ми повинні пам'ятати, що зможемо зустріти Спасителя Ісуса тільки через записане Слово Боже. Всі три дари. Золото, пахощі та миро були цінні. Миро символізує незмінне слово Боже. І якщо ми не маємо Слова Божого, правди, то не можемо вірити в Ісуса та отримати Євангелія води та духа. Якби мудреці принесли тільки два дари золото і пахощі. То вони були б просто релігійними людьми. Це була б неправильна віра, побудована на людських думках, а не правдива віра в очах Божих. Ми також повинні принести Богу ці три дари. Якщо хочемо зустріти Ісуса, то мусимо спочатку прийняти Євангеліє води та духа, отримати. Прощення гріхів і йти за ним у вірі. Коли мудреці знайшли Ісуса у Віфлеємі, послухавшись записаного Слова, маленький Ісус лежав у яслах. Тільки тоді вони могли поклонитися дитятку Ісусу, принести йому дари і визнати свою віру. Як Петро визнав, Ти Христос, Син Бога живого, так і вони могли також це визнати. Якби мудреці послухалися не записаного Слова, а власних думок, і шукали Ісуса по околицях Єрусалиму, то вони. Не змогли б зустріти Бога. Але вони прийшли у місце, про котре було написано, і побачили маленького Ісуса. Подібно в ці дні кожен, хто справді хоче народитися знову, повинен слухатися записаного Слова Божого і народитися знову завдяки вірі в Євангеліє води та духа. Ким би людина не була, вона повинна повірити в записане Слово Боже, щоб зустріти маленького Ісуса сьогодні. Ми також повинні позбутися віри у власні думки і повернутися до Спасителя завдяки вірі в Ісуса, котрий спас нас від усіх наших гріхів через записане Слово. І Євангеліє, води та духа. Всі християни світу повинні пізнати це Євангеліє води та духа і повернутися до Бога. Саме так ми можемо зустріти Спасителя Ісуса. Саме так ми можемо народитися знову, отримати Спасіння і стати Божим народом. Ми повинні повернутися до Слова і зустріти Бога. Тільки так ми можемо принести Богу нашу правдиву віру, і тільки тоді Він прийме нас. Ті люди, котрі ще не зустріли Ісуса Христа, повинні повернутися до Бога завдяки вірі, в Євангеліє води та духа. Ми повинні повернутися до Слова Божого і зустріти Ісуса Христа в правді. Вірячи і дотримуючись записаного Слова Божого, ми отримуємо правдиву віру. Насправді, всі люди світу повинні повернутися до Євангелія води та духа, замість шукати так звані. Ортодоксальні вірування чи великі церкви ми повинні впокоритися і прийняти Євангеліє води та Духа через записане Слово Боже. Хоч цілий світ знає, що Ісус прийшов, більшість людей ще не зустріла Ісуса Христа як свого Спасителя. Ці люди. Все ще шукають Бога в світських палацах, але вони повинні йти до Віфлеєму. Тільки пішовши до маленького провінційного містечка Віфлеєм. Вони зможуть зустріти там Ісуса. Вони не можуть зустріти його в іншому місці. Маленький Ісус не живе в палаці. Браття Християни, чи ви розумієте? Маленький Ісус не живе з царем іродом. Ми повинні піти до Віфлеєму, щоб зустріти Ісуса. Це означає, що ми повинні прийти до Дому хліба, іншими словами, до церкви, де живе Слово Боже, щоб зустріти Ісуса. Ми повинні прийти. До Божої церкви, щоб мати хліб, їжу, воду і слуг. Тож сьогоднішнім віфлеємом є церква народжених знову, все людство справді може спастися від усіх гріхів тільки з допомогою віри в Боже Спасіння, котре є у правді Євангелія води та духа. Проте багато людей все ще блукає, намагаючись зустріти Ісуса через власні думки, подібно як мудреці. Деякі люди шукають його цілих 50 років, а інші навіть 70 років. Ми повинні піклуватися про тих, котрі не зустріли маленького Спасителя Ісуса і принести їм. Євангеліє води та духа, щоб вони також могли зустріти Спасителя Ісуса. Ми повинні ширше розплющити наші очі віри. Ми, священники, котрі повинні донести Євангеліє води та духа до всіх людей цього світу.